Російська Федерація вкотре атакувала Україну ракетами, дронами та керованими авіабомбами. На Херсонщині внаслідок обстрілів поранені працівники ремонтної газової бригади та волонтер. Не обійшлося без постраждалих і на Донеччині. Там ворог гатив по трьох районах, внаслідок чого горіли будинки мирних жителів. Тим часом у Російській Федерації пожалілися на атаку безпілотниками, а у Курській області вирувала масштабна пожежа на заводі. Місцеві чули хлопки перед тим, як почалося займання. Вибухи тим часом лунали і в тимчасово окупованому Маріуполі. Місто частково знеструмлене. Отже, про це, а також про обстановку на фронті та подорож російського дрону по території Білорусі говоримо далі у свіжому дайджесті новин за шістнадцяте липня. У студії для вас працює Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Буду вдячна за вашу підписку та активність на каналі і вперед до ключових новин дня. Цієї ночі підрозділ Пе Ве Ка «Схід» знищив над Дніпропетровською областю ворожий безпілотник. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Також агресор продовжував терор Нікопольщини. По району вдарив дронами «Камікадзе» ввечері п'ятнадцятого липня по Марганецькій громаді, а вночі шістнадцятого липня по самому місту Нікополь. Пошкоджений приватний будинок, на щастя, люди вціліли. Неспокійно було і на Харківщині. Вночі шістнадцятого липня під обстріл потрапило селище Липчанівка, а саме фермерське господарство. Внаслідок обстрілу горіла складська будівля, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, а пізно ввечері від ворожих обстрілів потерпав Куп'янський район. У селищі Куп'янськ-Вузловий внаслідок атаки горіли господарча споруда та дев'ять приватних будинків, а у селищі Кіндрашівка внаслідок обстрілу кабом пошкоджені шість приватних будинків. На жаль, травмовані п'ятдесятидворічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка. Також упродовж доби окупанти завдали чотириста шістнадцять ударів по вісьмох населених пунктах Запорізької області. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, мирні жителі, на щастя, не постраждали, і це насправді найголовніше. Продовжує Росія тероризувати Донеччину. В Іллінці Мар'їнської громади Покровського району поранено людину. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, обстріляні околиці Ганівки, Гірника і Степанівки Курахівської громади. Пошкоджено дві багатоповерхівки в Українську Селидівської громади та один будинок у Миколаївці Новогродівської громади. У Лимані Краматорського району поранено п'ятеро людей, пошкоджено три крамниці, підприємство і будинок під вогнем околиці Костянтинівської громади. А Бахмутський район так само зазнав обстрілів. Зокрема, у Часоярівській громаді дві людини поранені, пошкоджені чотири приватні будинки, багатоповерхівка і дві нежитлові споруди.
У Торецьку пошкоджено шість інфраструктурних об'єктів, а всього за добу росіяни десять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Крім того, вночі та зранку шістнадцятого липня росіяни здійснили три обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано шість вибухів, обстрілів зазнали Миропільська, Білопільська та Есманська громади. Про це зазначає керівник апарату ОВА Ігор Кальченко. На півдні країни теж було тривожно ввечері п'ятнадцятого липня та сьогодні зранку шістнадцятого липня ворожі артилерійські обстріли фіксували по місту Очаків та акваторії Очаківської громади на Миколаївщині, а також по території Куцурубської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Про це повідомив у своєму телеграм голова області Віталій Кім. На сусідній Херсонщині, за даними місцевої ОВА, російські військові атакували з безпілотника ремонтну бригаду, котра лагодила газове обладнання в Антонівці. Наразі відомо про одного постраждалого. Це п'ятдесятичотирирічний працівник. У чоловіка діагностували контузію, уламкові поранення попереку та стегна, а також вибухову та черепно-мозкову травми. Пізніше за медичною допомогою звернувся староста Антонівки, котрий потрапив під ранковий російський обстріл. сорокачотирирічний чоловік отримав контузію та вибухову травму. Також ворожі російські війська декілька разів атакували Херсон. Внаслідок чергового обстрілу постраждала сімдесятирічна жінка. Бригада швидкої доставила її до лікарні з вибуховою травмою, а медики провели обстеження та надали першу допомогу потерпілій. Крім того, постраждав сорокап'ятирічний волонтер, який згодом самостійно звернувся до медзакладу. У потерпілого діагностували контузію. Далі до новин на фронті. Протягом попередньої доби п'ятнадцятого липня на лінії зіткнення відбулося сто дев'ятнадцять бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах один ракетний удар однією ракетою, сто тридцять один авіаудар, при цьому скинувши сто тридцять п'ять керованих авіаційних бомб. Задіяв для ураження дев'ятсот дев'ять дронів «Камікадзе», здійснив чотири тисячі триста двадцять три обстріли, із них сто тридцять дев'ять із ер ес зе ве. Про це у своєму зведенні щоденному зазначає Генштаб Збройних сил України. В свою чергу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони нанесли ураження по одинадцятьох районах зосередження особового складу, пункту управління, двом засобам пе пе о, ер ел ес та станції РЕБ противника. Крім того, на Харківському та Покровському напрямку ворог активно залучав авіацію. Тим часом в Інституті вивчення війни повідомили, що Сили оборони України нещодавно відновили втрачені раніше позиції поблизу Торецька. Геолокаційні кадри, опубліковані чотирнадцятим числом, показують, що зе ес у нещодавно відбили деякі позиції в південній частині Нью-Йорка на південь від Торецька і підтверджують деякі твердження про просування військ ер еф у межах міста.
Додаткові геолокаційні кадри, опубліковані п'ятнадцятого липня, показують, що російські загарбники трохи просунулися в межах східного північного. Разом з тим, на цьому напряму фіксується просування російських окупантів, а також біля Авдіївки. Геолокаційні кадри, опубліковані п'ятнадцятого липня, показують, що ворог просунувся в межах центральної Євгенівки. Нині поговоримо про те, що відбувається у самій Росії. Минулої ночі кілька областей Федерації та тимчасово окупований Крим атакували ударні безпілотники. Про це повідомляє Міноборони Росії. Зазначається, що на території Російської Федерації нібито збито дванадцять ударних дронів та ще один безпілотник знищено біля Кримського анексованого півострова. У російському селищі Корєнєво Курської області сталася пожежа на заводі через атаку безпілотників. Про це повідомляє місцевий губернатор Олексій Смірнов. За його словами, нібито ніхто із працівників не постраждав. Займання в одному з технологічних цехів гасили пожежні розрахунки із двох районів, а тим часом курські телеграм-канали пишуть про сильний вибух у Корєнєво, а займання на заводі сталося нібито через скид з безпілотника. Також у мережі зазначають, що пожежа на підприємстві низьковольтної апаратури сягає площі чотирьох сотень квадратів. Зауважимо, що місцевий губернатор заявив про те, що цієї ночі український коптер скинув вибуховий пристрій на територію заводу низьковольтних апаратів у Корєнєво. У тимчасово окупованому Маріуполі прогриміла низка потужних вибухів. У деяких районах міста зникла електроенергія. Про це інформує радник міського голови Петро Андрющенко. Близько півночі Андрющенко повідомив про щонайменше два прильоти між мікрорайонами Невський та Агробазою в напрямку Мангуша. За його словами, судячи за все, все збили чергові системи П П О. З характеру атаки спочатку було викрито базування протиповітряної оборони, а потім самі системи П П О приймали подарунки. Крім того, як зазначив Андрющенко, попередньо є інформація про прильоти або падіння уламків у районі Белосарайської коси та Мелекіно Маріупольського району. Також у місті частково зникло електропостачання, в центральному районі Новоселівка повний блекаут. А у Білорусі втретє за тиждень заблукав російський дрон. Так, вранці шістнадцятого липня російський шахед зайшов у повітряний простір сусідньої країни. Про це, зокрема, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Перші сповіщення про порушення повітряного простору Білорусі з'явилися близько четвертої ранку. Згідно з даними пабліка, безпілотник зайшов у Білорусь у районі села Біла Сорока на території Поліського радіаційного екологічного заповідника. Після цього Б П Л А рухався на північ у напрямку Хойників, після чого він оминув Брагін, попрямував у бік селища міського типу Комарин.
Зазначається, що вже о п'ятій ранку шахед покинув Білорусь і повернувся на територію України. Сумарно ж дрон «Камікадзе» провів на території Білорусі близько п'ятдесяти хвилин і пролетів не менше шістдесяти кілометрів. Білорусь, своєю чергою, не підіймала авіацію у зазначених районах. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте в коментарях під цим випуском. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і репостіть цей випуск для своїх друзів, колег або ж знайомих. До зустрічі у нових дайджестах. Будьте з нами!